Merci de m'accueillir sur une journée
Nice meeting you. Я тут, перш за все, для того, щоб подякувати за ваш візит, подякувати президенту Макрону за всеосяжну підтримку України, особливо в цей складний час і впродовж, в принципі, всіх цих місяців з початку повномасштабного вторгнення, а також подякувати е, дружині пана президента за підтримку гуманітарних напрямків і, і подякувати суспільству Франції за те, що е, так тепло і дуже відповідально відноситься до України. Також хотів би зауважити, що нещодавно була прекрасно організована зустріч української делегації на чолі з прем'єр-міністром і з першою леді у Франції. Я дякую за цю конференцію також президенту Макрону. Зібрали, ну, рекордні цифри щодо допомоги нашій державі фінансами, гуманітарно, генераторами і багато чого. І це дійсно такий в цей складний час викликів з енергетикою, це такий був важливий жест з боку Французької Республіки. Дякую також за Кроталь і за Цезарі. Окремо хочу подякувати. І саме про захист на а, нашого неба і про посилення нашої армії хотів би декілька меседжів передати, але спочатку ще раз you're very welcome і ще раз дякую за візит.